Творчість заради допомоги нашій армії. Восьмирічна Аліса з Кривого Рогу захопилася гончарним мистецтвом, але не задля дозвілля, а щоби допомогти українським захисникам. Як маленька дівчинка своїми руками наближає перемогу України над Росією, дивіться далі у сюжеті.
Умнічка. Тепер змочимо правий вказівний пальчик і зробимо ножку. Притискаємо правим пальчиком, звужуємо.
Восьмирічна Аліса разом з викладачкою вправно формує глиняний горщик. Ще 2 тижні йому треба, щоб висохнути. Потім юна майстриня його розмалює в яскраві кольори і виставить на продаж. Гончарством дівчина захопилася 3 роки тому.
Я ходжу сюди вже 2 роки, майже 2 роки. Мені подобається саме улюблений процес – це центровка.
Аліса сідає за гончарний станок декілька разів на тиждень. Окрім власноруч виготовлених тарілок, глечиків, підставок, дівчинка ліпить ось такі статуетки у вигляді тварин та казкових героїв. Усі хендмейд вироби фотографує та завантажує на власну сторінку в Інстаграм, щоби продати. Зароблені гроші Аліса на себе не витрачає, а передає українській армії.
Я б хотіла спочатку збирати на Apple Pencil або 3D-ручку. Но батьки мені запропонували спочатку на військових, а потім, коли все піде, як вони задумали, тоді вони куплять мені за власні гроші Apple Pencil або 3D-ручку. І я з ними погодилась.
Цінник на керамічні вироби Аліси символічний – до 50 гривень. Втім, за авторські вироби дитячими руками покупці платять набагато більше. І попит постійно зростає. Хендмейд вироби школярки надсилають у різні куточки України. Є навіть перше замовлення з Франції. З продажем керамічних виробів Аліси допомагають батьки.
Найбільша сума була це 500 гривень за один виріб.
А скільки всього зібрали вже?
На даний момент орієнтовна сума, здається, 3500.
Аліса зізнається, не дуже розуміється на потребах армії, але намагається заробити якомога більше грошей, щоби передати військовим.
Зараз непростий час, і я хочу, щоб наша велика і сильна Україна виграла.
Аліса намагається працювати весь вільний від уроків час. Каже, планує займатися благодійністю аж до перемоги України над Росією. Катерина Васько, Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Кривий Ріг, 5 канал.